Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорі на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар стривожився і весь Єрусалим із ним, і зібрав усіх первосвящеників, книжників народних, і він випитував у них, де Христос має родитися. І вони йому сказали: Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше, ніж місто Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явиться зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть і розпитайтеся пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитися. Вислухавши вони царя, і пустилися в дорогу, і ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому, а потім відкрили свої скарби і принесли йому дари – золото, ладан і миро. І попередження у сні не звертати до Ірода, пустилися іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.